Дозвольте мені вам дещо розповісти. Практика десятини не була винаходом церкви. Так само, як і субота, вона була встановлена самим Богом, і її дотримуються всі, хто визнає його творцем і постачальником, і хто приймає Біблію як його слово. Цей план був задуманий самим Ісусом Христом, який віддав своє життя за життя світу. Авраам давав десятину задовго до заснування єврейського народу. Тому, замість того, щоб бути єврейською установою, десятина була задумана як благословення для всього людства. Коли Яків був сам далеко від дому і без матеріальної підтримки, він також пообіцяв Богові: «Від усього, що ти мені даси, я неодмінно дам тобі десятину». Коли ізраїльтяни мали стати нацією, закон про десятину був підтверджений. Уся десятина з землі належить Господу. Вона свята для Господа. А щодо десятини з худоби чи отари, з усього, що проходить під жезлом, кожне десяте буде святе для Господа. Але як я можу знати, чи справді десятина має бути 10% від усього доходу або приросту? Чи можу я віддавати інший відсоток як десятину? Чи повинен я віддавати її лише зі своєї зарплати? А як щодо інших доходів? Гарні запитання. Саме слово «десятина» є перекладом з єврейського слова «маасер», що означає «десята частина», або 10%, що є тим самим. Тож, оскільки будь-який інший відсоток не може називатися десятиною, для віруючого дуже важливо регулярно перевіряти всі доходи чи приріст з будь-якого джерела, визнавати їх як дар від Бога і точно обчислювати суму, яка становить одну десяту від благословення. Давайте прислухаємося до запрошення Соломона. «Шануй Господа своїм майном і першими плодами всього свого прибутку, і тоді твої комори наповняться достатком, а твої чани переливатимуться новим вином».